Херсонський заклад дошкільної освіти святкує День матері. Мама – людина, яка дала нам життя. Людина, якій ми завдячуємо нашими вміннями, знаннями, вихованням, рисами характеру та багато іншим.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, як весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія.
Свято з Днем матері Україна та весь світ щорічно відзначають у другу неділю травня. У 2024 році ця дата випадає саме на сьогодні, на 12 травня.
І сяє сонце наді мною, і віє березень весною. Найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є.
Колектив Херсонського закладу дошкільної освіти номер 83 вітає всіх жінок з Днем Матері. Низько вклоняємось вам за ваші терпіння, витримку, дивовижну мудрість і мужність, з якими ви, долаючи нинішні негаразди, зберігаєте віру у завтрашній кращий день для своїх рідних і близьких, для нашої країни. Тож здоров'я вам, тепла і благополуччя! Хай під променями травневого сонця розтануть усі ваші негаразди. З Днем Матері!
Серденько.